Всім привіт! З вами я, Лана. Давайте подивимося сьогодні руни дня, що нам відкриють руни, що нас очікує сьогодні. Угу. Хтось буде підбивати підсумки і отримувати результати своїх дій якихось. Хтось буде насолоджуватися красками осені. Для когось буде приємні новини про те, що ви досягли бажаного. Зараз ще покажіть руну. О, гармонія. Можливо, хтось вже готовий до нових знайомств, нових контактів. А хтось, можливо, сьогодні буде відчувати себе гармонійно в своїй парі, зі своїм партнером. У когось, можливо, приємне знайомство, не обов'язково в особистому житті, просто приємне знайомство і приємне спілкування, гармонійне. А хтось буде наповнюватися гармонією від Всесвіту, від природи, сам з собою. Гарна руна. Хтось збалансує в собі всі енергії і заспокоїться, отримаючи результат своїх дій, буде задоволений. Ну і ще одну руну, як ітог. Так. Хтось з вас захоче, можливо, усамітнитися. Хтось, можливо, дещо буде трошечки чогось не розуміти в даній ситуації, захоче трошки прояснити. А хтось не схоче брати на себе надлишкову відповідальність, знаєте, розслабитись більше. Або пограти в таку гру з соціумом. Ну, давайте, давайте, тепер ваша черга, а я подивлюся збоку, як це у вас вийде. Те ж саме можна сказати і про інші стосунки. Якщо ж ви займаєтесь самовдосконаленням, то сьогодні, скоріш за все, ви трошечки зловите себе на думці, що ви чогось не розумієте, захочете усамітнитися і, можливо, пошукати відповідей, відповідей в собі.
Ну, можливо, хтось, невелика частина з вас, будуть якісь, можливо, негаразди з кимсь, прояснення якихось питань на фоні недорозумінь, непорозумінь. Але, скоріш за все, все ж таки ви прийдете до гармонії і до розуміння. Бо буває таке, що люди різні всі і не завжди однаково дивляться на світ, на всесвіт, на соціум. Але то не значить, що між людьми не може знайтися гармонійних, упоряджених подій і енергій. Все гармонізується. Головне те, що сьогодні, скоріш за все, будуть думки про підсумки, про підбиття ітогів, про результати ваших дій. Можливо, хтось щось вирішував цими днями і сьогодні отримає результат або задумається про те, що він отримав по ітогу. Ну, ось такі руни на сьогодні, друзі мої. Бажаю гарного дня, до нових зустрічей, всім пока. Між іншим, для когось може завер... завершитись якийсь період у житті, і, скоріш за все, це період непорозумінь у стосунках. Тому готуйтеся до того, що в усіх своїх стосунках, де були у вас непорозуміння, цей період може завершитись.